Страждання, про яке говоримо сьогодні, є чимсь дуже індивідуальним. Зазвичай людина залишається з ним наодинці, часто безсила будь-що зробити. Проте дно пекла може ставати воротами раю. Такими словами втішає нас Святе Письмо, адже в цьому полягає добра новина, що Христос переміг смерть і хрест вчинив джерелом спасіння. Як це відбулося у житті блаженної Маргарити де Кастелло у нашому наступному сюжеті.
Блаженна Маргарита з'явилась на світ в багатій італійській родині. Батьки дуже довго чекали народження своєї першої дитини. Проте не дуже зраділи, коли вона з'явилась на світ. Чому? Тому що Маргарита народилася сліпою, кульгавою та ще й до того ж горбатою. Сприйнявши це як ганьбу і прокляття, батько вирішив тримати її подалі від людських очей в своїй сімейній каплиці. Маргарита не могла виходити назовні, проте через сімейного капелана мала змогу пізнавати Бога і поглиблювати свою дитячу віру. Коли їй виповнилось 14, батьки відвезли її до святині в Чіта де Кастелло, щоб там помолитися про її зцілення. Проте, коли чуда не сталося, вони просто покинули її на вулиці. Але жителі Чіта де Кастелло зглянулись над сиротою і по черзі опікувались дитиною. 15 років вона отримала рясу від отців домініканців і з того часу вела богопосвячене життя. Вона часто опікувалась дітьми. Через свою простоту їй було легко знаходити з ними спільну мову. Її власні страждання збуджували в ній співчуття до інших, тому часто вона відвідувала хворих і ув'язнених. Неповносправне тіло Маргарити налилося Божими ласками. Вона левітувала під час молитви і зцілювала невиліковно хворих. Ще одне чудо сталося вже після її смерті. Її немічне тіло не зітліло і до сьогодні знаходиться в церкві святого Домініка Чіта де Кастелло. Блаженна Маргарита ніколи не розуміла, чому люди її жаліють. Попри свої фізичні недоліки та життєву ситуацію, вона була життєрадісна і щаслива. Для неї було привілеєм страждати із Христом. Тому вона є заступницею неповносправних, покинутих і є прикладом для тих, хто нарікає і впадає у відчай.